Ранкові обстріли Києва і Харкова. П'яний водій, який збив людину і загиблий у пожежі на Дніпропетровщині. Вітаю, це дайджест подій другого січня. Поїхали. Чергова масована ракетна атака по Україні. Вранці окупанти гатили по Києву. У Солом'янському районі постраждали сорок дев'ять людей, сорок три з них госпіталізували, дві людини загинули. Крім того, внаслідок обстрілу вщент згорів автосалон. Повідомляється, що знищено щонайменше тридцять машин. Вдарили окупанти і по Харкову. Момент одного з обстрілів потрапив на відеокамеру.
Моя машина. Вторая машина.
В результаті ворожих ударів по місту постраждали сорок чотири людини. Серед них п'ятеро дітей, три хлопчики дев'яти років та дівчатка шести і тринадцяти років. І до новин області. Серйозна Д Т П трапилась на Дніпровській трасі. Водій вантажівки каже, що, повертаючись з відрядження на Донеччині, куди відвозив хліб, заснув за кермом. На щастя, минулося без постраждалих. У Дніпрі п'яний водій в'їхав в огорожу. На вулиці Андрійченко чоловік за кермом Чері врізався в огорожу приватного будинку. В його крові виявили два нуль чотири проміли алкоголю. На порушника правоохоронці склали протоколи. Керманича відсторонили від керування авто. У Кривому Розі автомобіль збив людину. Попередньо сорокатрирічний водій «Мерседес» в стані алкогольного сп'яніння наїхав на сорокадев'ятирічного пішохода на переході. Алкотестер показав перевищення алкоголю у крові чоловіка в понад десять разів. У Криворізькому районі в пожежі загинув чоловік. В селищі Чкаловське Лозуватської селищної територіальної громади загорівся одноповерховий житловий будинок. Там зайнялися речі домашнього вжитку та ліжко. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Наостанок добрі новини. Одна з ракет, випущених сьогодні по Україні, відмовилася йти на військовий злочин. Медіа Р Ф повідомляють, що у Воронезькій області російська ракета впала при пуску і зруйнувала село. І це не все. Постраждалим внаслідок ракетної атаки по Дніпру вже встановлюють нові вікна. Триває ліквідація наслідків масованого ракетного обстрілу Р Ф двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні вже приїхала перша партія металопластикових вікон, майже двісті штук. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.